У рейтингу кращих міст для бізнесу за версією журналу Forbes Тернопіль на 24-му місці. Всього у списку 32 міста. Київ не входить в розрахунки, оскільки розглядались тільки регіони країни з точки зору столичного або іноземного інвестора. Першим у рейтингу став Донецьк. Міста оцінювали за такими показниками, як кількість населення, його рівень освіти, розвиток малого бізнесу, відкритість міської влади, кількість міжнародних та національних автомобільних доріг, число готелів від 3 зірок і вище, розвиток закладів громадського харчування. Розширити двохарковий міст біля шостого магазину в Тернополі хотіли ще в грудні минулого року. Тоді ремонту завадила погода. Тепер реконструкцію планують провести одразу після того, як відремонтують вулиці, якими водії об'їжджатимуть міст, а саме Галицьку і Зарудкою. Під час ремонту планують звузити тротуар та прибрати старі труби. На це з міського бюджету виділили 900 тисяч гривень. Триває підготовка до опалювального сезону. Зі 150 кілометрів тепломереж, які експлуатує Тернопільміськтеплокомуненерго, 70% зношені і потребують заміни на поліуретанові. Однак коштів на це бракує, тому прокладають звичайні чавунні з теплоізоляцією. Комунальники намагаються виявити і відремонтувати проблемні місця влітку, щоб серед зими не ліквідовувати прориви, залишаючи тернополян без гарячої води і тепла. До речі, заміна 70% теплотрас обійшлась Тернополю у цінах 2010 року в 400 мільйонів гривень. Три автобуси «Інтерлас», які львівський завод повернув як борг за ненадані у 2008 році тролейбуси, працюватимуть на маршруті 1А, вулиця Карпенка, Лесі Українки. А відтак, три тролейбуси з маршруту номер 1 переведуть на маршрут 8, де в них є більше потреба. Нові автобуси вміщають більше сотні пасажирів, тому тернополяни не відчують жодних незручностей. Як тільки комунальне підприємство «Тернопіль Електротранс» виготовить відповідні паспорти маршруту, нові автобуси вийдуть на лінію. Два інфузомати крапельниці для новонароджених отримає незабаром Тернопільська обласна дитяча клінічна лікарня. Гроші на медичне обладнання в рамках проекту «Здорові діти. Щаслива Україна» кілька місяців збирали тернопільські волонтери. Це не перша акція. Нещодавно завдяки цій ініціативній групі в обласній дитячій лікарні вже запрацювала лампа фототерапії. Таке обладнання вкрай необхідне дітям, які народилися жовтяницею. Волонтери запевняють, цим благодійний проект «Здорові діти. Щаслива Україна» не завершиться. З 22 липня по 1 серпня в Тернополі проводиться всеукраїнський скульптурний пленер «Камінь Алегорія». Приурочений до Дня міста. В рамках пленеру скульптори зі всієї України виготовлять для Тернополя 12 скульптур, які будуть розміщені в парку Топільче від торгового центру «Орнава» до вулиці Дружби.
Читайте більше на NTER.NET.UA.